Хочу розповісти вам про наш захід, який відбувся двадцять першого червня, про те, що там відбулося. Ахо, вітаю. А, довго ми з вами до цього дня йшли, він був. І у мене була а, якась своя така ідея про те, що, ну, як Дух Святий, він же сходить, що щось зійде. А вийшло навпаки, що ми піднімалися. І в полі, так як це було живе поле, відкрите поле, ми поставили рідера для того, щоб запитати у простора, як ми можемо його використати. Тому що співпали багато подій, починаючи там від П'ятидесятниці, цього сонцестояння, вогнива, і полунична луна була, і там дуже-дуже багато чого все поспівпадало. І рідер каже, що ні, навпаки, будуть підніматися, що побачили нас на атмоплатформі такий великий купол. А у цього купола зверху такі е, велика кількість променів, і що промені це були ми, і що треба всім цим променям а, з'єднатися в єдиний промінь для того, щоб піднятися як вушко голки туди, на той наступний рівень. І що нам вдалося зібрати і певну кількість вольтажу, і певну кількість намірів, і ну, що ми готові, зараз тільки повинно це відбутися. А перша частина була дуже швидка. Дуже швидка. Портал відкрився, буквально сварга три рази крутнулася. І на відміну від е, минулих разів, коли в центрі завжди жіноче, завжди було в центрі жіноче, а чоловіче було по периферії як ну, електрон, а е, жіноче як е, нейтрони, протони, які створюють ядро в атомі всередині. Але цього разу все було навпаки. Чоловіче було в центрі, чоловіче перероджувалося, і це чоловіче це було швидше як свідомість, сенси, смисли. І я не зрозуміла, на якому етапі я побачила іншу картинку. Коли оцей купол, про який я казала, а, який був перевернутий, ми думали, ми туди підніматися будемо. Ми поба... Я побачила, що він став не він, а якесь інше віддзеркалювання, коли такий самий, от уявіть, внизу купол, да, з такими променями, і а, промінь центральний, і вверху от, от таке лоно, лоно. А, і а, ці всі промені створювали дуже гарну мандалу. Я думала, що робота завершилася, що попереходили, рідери мені казали, що першими зайшли ті, хто поклали своє життя заради України, це і воїни З С У, і ті, хто постраждав невинний, і саме вони заходять зараз в ці нові світи реальності першими душами, це першопроходці. І а, мені здавалося на якомусь етапі, що ну все, якась гарна дуже мандала створюється, ми е, дійсно е, зараз відкрили собі простір е, в цьому, в цій матриці ясни, як ми її називаємо, ну, цю, цей світу п'ять Д.
І все, я вже почала паркуватися, а мені кажуть, ні, в полі ще дуже багато агресії, в полі ще Україна, рідер України незадоволений, Україна незадоволена, вона каже, що їй потрібно більше агресії, праведної агресії, більше дій. І е, ми почали шукати, в чому мова, <laughs> мова в мові, мова в мові, мова в ідентичності. А, і тільки після того, коли ми прямо Україну поставили в центрі, де кожен повинен в своєму серці поставити її в центрі і зрозуміти, що немає країни, немає дому, немає планети, немає дому. І що це не просто територія чи планета, це те, що живе, функціонує на засадах не людського закону, не тільки людського закону, а і вищого. Знаєте, як існує два види закону – вищий і людський. І поки людський не буде налаштований, співзвучний з вищим, нічого не буде. І а, зайшли оці наші знову архангельські якості, честь, доблесть, сміливість, відвага, креативність, мудрість, мужність і багато-багато чого іншого, гумор. І це ми, це ідентичність і мова. Мова як ідентифікатор, мова як матриця свідомості, мова як те, ким ти є. А, і ми почали скандувати «Най жиє Україна, най жиє Україна». І оці всі промені, про які я кажу, я думала, така мандала в нас гарна відбулася десь там, да, нове небо. А, а вони почали об'єднуватися, як у тої ж протеї, оця е, центральна частина, така як шишковидна залоза ця, як лінгам певний почав формуватися в центрі, і всі ці промені стали, знаєте, як чешуйки такі, ну, як у цієї шишечки такої, оці лепесточки створюватися, пелюсточки, і відкрився портал ще вище, і, ну, я не знаю, я, я плакати хотіла. Наскільки це потужно, я на таке не розраховувала. Мені було дуже цікаво не скільки те, що відбувалося в полі. Рідери багато мені чого казали, тому що я сама свідчила. Мені було цікаво, як було для тих, хто були двійниками, і тих, хто були в онлайні. Зворотні зв'язки, які я отримала, геть співзвучні, геть глибинні. Ну, все те, що ми з вами знаємо, що нова реальність вже тут, що для того, щоб туди зайти, треба бути не сапіенсом, а хомо хепіенсом, тому що сапіенс, хоч і називається хомо сапіенс, ніякий він не хомо, немає там людини, там тільки тваринні інстинкти і бажання е- бути найкращим, найрозумнішим, найякимся. А сьогодні формується загальне ми, де ми повинні бути найкращими, де українці повинні бути найкращими, де наша країна повинна бути найкращою, де наша земля повинна бути найрозумнішою, найбагатшою, най... тобто починати працювати на благо ми, і це ми сформує той простір, в якому ми з нашим ідентифікатором, з нашим всім, а нарешті підемо і виконаємо те, заради чого нам потрібно тут бути. Є дуже тривожні такі зараз посилання в полі, що люди знову засинають, відкати, знову за всю, за цю мову. Знаєте, не хочеться про неї говорити, але як про неї не говорити, якщо сьогодні це взагалі питання номер один. Ви думаєте, просто так ним торгують скільки років? Просто так, думаєте, триста років наша рутенія витерта і вкрадена. Просто так сьогодні наша свідомість продовжує бути в полоні кацапського его, его, іго і так далі. Але не доходить. Знаєте, якщо б українці за неділю взяли б і відмовилися від кацапського, то, можливо, б уже війна закінчилася. І це я сьогодні кажу не як емоційна чи психологічна складова моєї свідомості, а виключно як людина, яка працює з енерго-інформаційними файлами, яка бачить, як сконструйована реальність і як це працює. Війна не закінчується із-за того, що українці не ідентифіковані і не об'єднані. Об'єднатися ми могли тільки на мові. А ми не можемо цього зробити. І ми нас відкатують, і тому чекає ще якась подія страшна. Дуже прошу, хто може з Києва, вийдіть, червень, серпень. Дай Боже, щоб це минуло, дай Боже. Але у простора іншого немає шляху, судячи з усього. І е, ми дивилися, чи можна цю подію е, кудись е, рикошетнути, кудись здвинути. Ну, а як немає іншого способу. Як немає іншого способу. А тому е, воюйте за українське, чуєте кацапську, просіть, заткніться, будь ласка, бо я не хочу бути в цьому полі, бо я не хочу цим дихати. А не обслуговуйтесь у людей, які кацапською кажуть, не підписуйтесь під постами, не робіть цього, не обслуговуйте це, тому що війна не закінчується із-за того, що ми не можемо злізти з цієї матриці, а вона штучна, вона ай ті-технологія. А, і може, дасть Боже, що ми зможемо вийти, вилізти, тому що нас в майбутньому чекають інші події, катаклізми, нова війна, голод, переселення, підняття води. Ми ще з вами до Уралу будемо цю землю засаджувати, засівати людьми, які будуть з периферії приходити, бо вода буде підніматися. Ми повинні бути тою свідомістю, ми повинні бути тими людьми, хто зможе планетарну свідомість тримати, щоб вони з глузду не поз'їжджали від того, що нас ще чекає. А ми з вами телимося і чекаємо, і думаємо, що вся проблема тільки в нашій війні. А вона в нас підготовча до того всього, що гряде, до того всього, що йде. Тому ми нова каста, ми нова каста.
І їй треба відповідати цьому мундиру. А, тому е, не треба нікого більше виховувати. Всі, хто хотіли, свої вибори зробили. Давайте будемо єднатися своїми. А це не кровні, це не рідні, це свої. Бо сьогодні кровні, судячи з усього, ті кривопійці, які нас затягують назад. А, залишатися в честі, в достоїнстві, і сила зробить свою роботу. Але ще раз все-таки прислухайтесь, будь ласка, липень, серпень, якщо є можливість, з Києва десь поїдьте, посидіть десь, тому що можуть бути дуже важкі події, від яких у нас потім, знаєте, побіленіє, посідіє, і ми з новим <gasps> попремося до Уралу. Ну, є ж, є ж інші шляхи, є ж без цього, є без цього можливість така. І нам допомагають, і всі служать, всі тільки хочуть, щоб ми були відповідними, щоб ми свої чини, свої ранги, свої погони захищали. Тому єднаємося, піднімаємо вольтаж, а нікого більше, ніякого гнилого до себе не звіть. Якщо воно не визначилося, якщо воно не розуміє, якщо серце його не трогає, якщо совість не шевелиться, то і не стукайте туди. Будемо поляризуватися з тим, що є, і через те, що є, здатна пройти ця сила, і ми це побачимо. Тому щиро дякую всім, хто був, щиро дякую всім, хто двійниками був. Спостерігаємо далі, чекаємо наступних кроків і, і рухаємось далі. І рухаємось далі. Все, обіймаю цьомочки. Зараз вже в Словакії сім годин була на кордоні, окремо запишу відео про те, що немає в нас друзів. Немає в нас друзів. Одні вороги навколо. Тому немає нам на кого розраховувати, окрім себе. А серед своїх, бачите, воно, купа не своїх. А, тому шукайте своїх, не обслуговуйте чуже, не обслуговуйте кацапське, не обслуговуйте те, що вам дисонує. А, звільняйтесь від цих друзів, звільняйтеся від цих родичів, а, бо це все, знаєте, як мене Барта каже, свої Павліка Морозова вбили. Ну, це в нього там є свої проходи в цьому місці. Да. Тому е, сьогодні йде жатва. Сьогодні жатвиня стоїть, і не вона відділяє, а кожен сам відділяє своє насіння від плевел. Є у вас ті плевели, відділяйте, бо ви потонете разом з ними. Часу більше на визначення немає. Тому, оха, зустрінемося з вами в наступних зустрічах. Цьомочки.